Отець Василь, скажіть, будь ласка, чи вважається внутрішньо, е, внутрішньоматкова е, інсемінація гріхом? А що ви знаєте якусь інакшу інсемінацію, крім внутріматкової? <laughs> Там насіння попадає е, штучно в матку, а там, е, да, там природньо. Не є проблема у цьому. Проблема є в другому, що в матку підселяють не насіння, а ембріон. А вирощується він не один, а декілька. І один вибирається, підсаджується, а інших убиває. То тут церква проти того є. Якщо би в матку вводився е, сім'я, як ви тут написали, сперматозоїди, то тоді проблем нема. Бо Тому що бо нема проблем. А якщо ми говоримо про ембріони, і не ті, що підсаджуються, а ті, що лишаються, ото є проблема. Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, я зараз у Польщі і живу в гуртож... Ага. Доходи, я поняв. Отче, де ви є, я хочу з вами поговорити в одинадцятій годині. В одинадцятій годині я буду в лікарні. Я їду до військових. Так, е, якщо ви маєте мій телефон, то пишіть. Пишіть. Ви написали йому мій телефон, цьому товаришу? А він в чаті написав, так? Ага, це Мацьків, я поняв. Так, їдемо далі. Антоніна Божок причула, що Бог – це те все, що у нас оточує, а ще те, що Бог створив нас по своєму образу, то Бог це все-таки має тіло. <laughs> Так. Є таке поняття, як дефініція, наприклад, метафізична дефініція субстанції Бога. Так? Як описати Бога в тому, в тому стані, в якому він перебуває? Це є трансцендентальна абстракція з позиції е, метафізики. Трансцендентальна абстракція. Тобто це є, що таке трансцендентність, що таке абстракція? Це те, що виключає рід, вид і число, і заодно притаманне і присущне у всьому. Виключає рід і вид і число. Тобто він не може бути ні жінком, ні чоловіком. Ні жінкою, ні чоловіком. Він не може мати виду, та? Його не можна намалювати. Бога людям неможливо видіти, на нього чи не ангельськи не можуть дивитися. Та? Бога не можна намалювати, бо тому що, а, ну це так, якби, наприклад, в двохвимірному світі заставили намалювати трьохвимірну фігуру. Це неможливо. Просто неможливо, бо це з іншої серії. І коли ми, перебуваючи в трьохвимірному світі, хочемо намалювати Бога, який є в п'ятивимірному світі, чи в шести, чи в семивимірному світі, ніхто не знає, <clears throat> то ми не знаємо як. Тобто, він не має ні, ні роду, ні виду, ні числа. Так? Тому і Бог є триєдиний. Не один і не три, а триєдиний. І три, і один зараз, і зразу. Оце називається трансцендентність, так? Трансцендентальна абстракція, яка виключає рід, вид і число. І тому на образ і подобу Божу ми є створені через те, що ми маємо дві ознаки Божі. І маємо розум і вільну волю. Вільна воля, вона або є, або її нема. А розум має можливість такого поняття, як величину. Так? Не мудрість, яку ми здобули, а здатність мислити, здатність вибирати. Оце нас і робить подібним до Бога. Здатність вибирати. Але ми є люди, ми є дуже сильно обмежені. І через ту нашу обмеженість Бога це тішить. Бо ми робимо такі речі, які Бог би в життю не зробив, бо Він є досконалий, абсолютний. І тому людина часом своїми навіть дурнуватими вчинками, вона Бога дивує. Але Бог не хоче, щоб через ці наші погані вчинки, бо погані вчинки мають погані наслідки, привели нас до смерти, до втрати чогось і так далі. Бог хоче нас урятувати. І Він каже, враховуючи те, що ви мене тішите, я вас так люблю, навіть грішників, бо ви, ну, ви просто, я від вас балдею, ви такі странні, ви такі нестандартні, але я вас хочу врятувати, я хочу вас спасти, щоб ви не наробили собі шкоди. І десять заповідей Бог нам дав не для того, що це Богові заважають наші вчинки, а це, щоб нас огородити від проблем, які ми могли би зробити самі собі. Почули? Для нашої користі. Для нашої користі. Тому те, що Бог сотворив нас у своєму образу, ми вже зрозуміли. Не по тілу. Не по тілу.
Телефон на екран. Отче Василю, можна ваш телефон на екран?
Ну, слухайте, ще що вам написати? Ключ від квартири, де деньги лежать.
Ну, всі, хто мене дивиться, зайдіть на канал, в опис, отут зайдіть, не полінуйтеся. Вам же все готове, розумієте? І проповідь, і донесли вам аж додому. Прийшов священник до вас до хати, у вас у телефоні вже говорить, напишіть мені ще номер телефону. От ото в описі до відео відкриваєте, читаєте, яких неньки є святих, там далі читаєте, як можна пожертвувати на канал. І внизу там є номер вайбера. Напишіть мені. Дзвонити не треба, пишіть. Я і писати вже не встигаю вам відповідати. А як я ще буду з вами говорити, то мене взагалі не хватить.